Хочу, щоб ви ознайомилися з моїм рідним краєм, чого я його сюди і привезла. Я хотіла показати вам те, що а, хоч ми і далеко знаходимося, я в Полтаві, тобто мій рідний край, ви з Херсону, природа вона різна, але вона така співзвучна.
Ну, запрошуємо вас на виставку.
Анастасія Бакунова – артистка театру. На закритті театрального сезону вона презентувала свої фотороботи. Це пейзажі, світлини, говорить, робила на рідній Полтавщині.
Ці фотографії вони були зроблені під час моїх прогулянок. Ходила і знаходила якісь такі цікаві моменти. От я, знаєте, от фотографую спочатку очима, а потім вже шукаю цей кадр якраз таки на фотоапараті. На зараз війшло п'ятдесят фото, і ці фото були зроблені на протязі десяти років.
Жителька Херсона Ольга прийшла на закриття театрального сезону. Каже, для неї театр – місце душевного спокою.
Хожу до театру, бо я тут знаходжу натхнення і якусь силу і підтримку. Ось. А цей сезон був неймовірним завдяки тому, що з'явилися нові молоді таланти, дівчата з Миколаєва. Тому ось і наші, той же Олексій Пономарьов, це взагалі <laughs> херсонський соловейко. І ось Ірина теж.
Альбіна Ведута до Херсона приїхала з Кам'янська. Її чоловік задіяний у програмі, грає в оркестрі.
Вже другий раз отак відвідуємо, дуже вражені, класні емоції, натхнення. Взагалі все дуже подобається. Я кому не кажу, що в Херсоні працює театр, то ніхто не вірить, як може в Херсоні в таких обставинах. Але це кажуть про наших людей. Вони просто неймовірні, сильні, творчі, і це ніщо не змінить, навіть війна.
Цьогорічний театральний сезон завершився музичним подкастом «Співаємо разом. Вокальне євротурне». Глядачам запропонували вирушити у віртуальну подорож країнами Європи.
Прем'єра відбулася минулого місяця, але цією програмою ми закриваємо сезон як саму свіжу, як самою новою. Вона нещодавно була презентована. Ми в цьому подкасті е, мандруємо країнами Європи. Франція, Італія, Іспанія, Німеччина, Молдова, Румунія. І, звичайно, повертаємося до України і співаємо найпопулярніші, найкрасивіші, на наш, звичайно, погляд, пісні, які презентують ці країни, на наш погляд, найкла-, найкласніше, найкрутіше, найдивовижніше.
двісті дві вистави та концертні програми, з них шістнадцять прем'єр, шістдесят дев'ять перформансів. Сезон дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого року був активний і насичений, розповідає головний диригент театру Артем Філенко. Херсонська трупа гастролювала Україною, долучилася до міжнародних фестивалів, українських мистецьких заходів та організовували дитячі розважальні програми у населених пунктах правобережної Херсонщини.
У цьому сезоні, в принципі, як і в прошлих сезонах, ми не зупиняємося і продовжуємо гастролювати Україною. Це понад п'ятнадцять міст України проїхали. Працюємо на декілька міст, плідно працюємо з Миколаївським художнім театром. Також є співпраця з київськими театрами, де наші артисти задіяні з артистами київських театрів. От, і не тільки, і філармонія теж задіяна. <laughs> задіяна.
Під час театрального сезону шукали нові формати та адаптували їх під сучасні реалії, каже Артем Філенко.
Особисто для мене, ну, цей сезон можна назвати сезон пошуків, пошуків нових течень, течій, пошук нових способів, як у наших реаліях зробити так, щоб <laughs> задіяти більшість, задіяти це масово, тому що маленькі приміщення не дають змогу робити масові вистави, не дають змогу робити масові концерти. Цей сезон був пошуком можливостей і пошуком нового досвіду.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.